До нас долучається Олександр Техас 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Дякую, що ви з нами. Дякуємо за службу. І в цей особливий день ми, безсумнівно, віддаємо честь всім військовослужбовцям і пам'ять полеглим вашим побратимам. Ви напередодні нашого спілкування сказали, що служите з 2020 року.
Так.
Повномасштабне вторгнення сьогодні, ми згадуємо цю дату, почалося у 2022 році. Що вас привело в Збройні сили?
Ну, Збройні
Заздалегідь і задовго до того.
задовго до того, що війна почалася в 2014 році. На той момент я не зміг долучитися до Збройних сил, не до добровольчих батальйонів, бо, ну, по сімейним обставинам. Потім, коли вони трошки змінилися, діти виросли, трошки стали на ноги, і я тоді зміг піти у військо і підписати контракт на 3 роки, щоб моя совість була чиста, і так на мій дім напав ворог, а я сижу вдома. І тому я вирішив і пішов, потрапив у піхоту. От з тих пір в піхоті.
Ви в піхоті з 20-го року?
З 20-го року, так. Да. В одному тому ж самому підрозділі, як прийшов, і оце досі, це при тому, що, ну, піхота це не десь там, а сам це далі піхоти вже не заходить ніхто.
Неймовірно. Мені здається, це те місце, яке найчастіше намагаються уникати в Збройних силах.
Ну, певно, да, бо це дійсно дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Що здається.
Зараз ви після поранення знаходитесь на відновленні у Київській області.
Так. Я лікуюсь після ряду поранень, бо це було не одне, а там, це вже третє в мене було крайнє поранення, да, на Донбасі, в самому Угледарі.
На Донбасі? Угу.
От, і це тепер я лікуюся, дякувати Богу, що я можу це зробити, щоб потім повернутися знов до роботи.
Ви сказали, що згадали, що війна почалася у 2014 році, але за різних сімейних обставин не було можливості долучитися, але як тільки обставини склалися, долучилися у 2020 році. Щоб не було соромно, чи як ви, яку думку застосували? А що не було соромно, от мотивація тут більше чоловіче щось спрацювало, чи українське національно-патріотичне?
Ну так.
От те чи інше?
Це комплекс, це і виховання. Хоча я і в радянські часи виріс і служив службу срочну, це було в радянські часи. Але, ну, так вийшло, що Україна понад усе, і тим самим це було такий біль, що я не можу піти на війну, захищати свою батьківщину.
Угу.
Це було, ну, неймовірно. Я повинен був вилікувати свою душу, своє серце, щоб я міг дивитися прямо в очі людям і не опускати їх. А дивитися прямо, йти по життю.
І от так воно так.
Щоб вилікувати свою душу, піти на війну захищати землю.
Да, свою рідну землю. Свою, по-перше, для мене це родина. Потім земля, друзі і весь наш народ, який у нас є.
Ми в організації «Всі разом» минулого року реалізовували велику таку національну кампанію на білбордах. По всій країні розміщували такі борди з сюжетом, де чоловік обнімає свою дружину і слова «захищати сім'ю в Україні». Чоловік в військовій формі, в камуфляжі, в пікселі.
Угу.
І він обнімає дружину зі словами «захищати сім'ю в Україні». То, до речі, у нас ми використовували зображення реального українського воїна, який обнімає свою справжню дружину. І мені приємно тут в студії зустріти ще одного чоловіка, воїна, який знову ж таки говорить, що основною мотивацією було піти – це захищати сім'ю. Це базова така фундаментальна цінність для громадянина, для чоловіка і для українця в тому числі, і також українську землю, українську батьківщину. Тобто це говорить про певну таку ціннісну формацію ще напередодні війни, до того, як пішли на війну. Але коли ви прийшли вже на війну і почали брати в цьому безпосередню участь, це вже 4 роки, це вже достатньо великий термін. Оцей певний пафос в хорошому сенсі, він зберігся у вас, залишився? Чи це воно перетворилося більше вже на таку прозу, буденність, оця робота і служба в піхоті? Чи цей пафос, він вас продовжує утримувати там?
І якщо я скажу, що нічого не змінилося в моєму уявленні, я буду,
Не до кінця щирий.
да, а я не хочу, я хочу бути щирим. І,
Угу.
тому деякі зміни пройшли. Це все-таки такий шлях, скільки людей і моїх друзів там залишилося, побратимів. І був злам такий, не без того. Але то, що землю треба захищати, Україну треба захищати, воно нікуди не ділося. Звісно, що там деяка романтика пішла вже стороною.
Не дуже романтична справа, по правді кажучи.
Не, взагалі не романтична справа. Війна то взагалі це така проза, що я не знаю, як вірші пишуть, і я читати їх не можу зараз, я про війну не можу зараз дивитися не фільми, не вірші, не прозу, читати про війну я не можу.
Тому що вони вас дратують, чи тому що вони навпаки зрушують якісь душевні переживання, які вам заважають?
Дуже так, дуже боляче, і воно дуже хвилює, і Поки що, певно, треба якусь, наверно, паузу. Може, як після перемоги, то я зможу це робити.
Угу.
А поки що, ну, щось відволікаюся тими же молитвами і ну, і інше там якісь такі не дуже серйозні фільми, так би мовити, такі, що було.
Угу. Тобто в цивільному житті поза межами фронту хочеться якомога більше про це думати і про це згадувати.
Так.
Угу.
Да, тому.
Що найбільш травматичним є? Я перепрошую відразу за це запитання, якщо воно недоречне, можна його пропустити.
Угу.
Це загибель побратимів чи сам факт оцієї роботи, пов'язаний зі знищенням противника? От що найбільш травматичний досвід залишає?
Все-таки саме такі, це наші втрати.
Наші втрати.
Да, втрати ворога, то їх проблеми.
Угу.
А наші втрати — це дуже болісно. Тому, перш за все, переживаєш за втрати, перш за все, це людських життів, і в другу чергу це вже території ті, що ми такою ціною, але мусимо, ну, тримати, да, такою ціною, дуже величезною ціною.
Тримати.
Неосяжно висока
Ви були віруючим до війни чи ні?
ціна. Певно, не можу я сказати, а от зараз я відчуваю, що я віруюча людина, тому що скільки я молився там, я не молився за все своє життя, маючи зараз 56 років повних, і через місяць, дай Боже, в мене буде 57, то от з 20-го року по нинішній час, це я молився більш за все, щоб вижити.
Угу. Угу.
Тобто так от.
Про що ви молились і молитесь зазвичай там?
Ну, вижити, збережи життя мені, моїм побратимам.
Вижити. Що ще?
Оце така була про це.
Mm. Про себе і тих, хто навколо.
Ті, хто навколо, тому, бо вони поруч з тобою, рядом, там в бліндажі, чи в окопі, чи десь в посадці, чи десь іще. От, ну, більш за все це робилося, ну, в бліндажі, коли обстріл, ховаєшся десь, і тоді ти молишся більш так.
Mm.
Коли десь відкрита територія, то або якась справа робиться, то трошки там не на часі. А коли є така змога, от навіть коли ми виходили вже поранені з Вугледара, я і ще одна людина, ми розбилися на дві групи, виходить, він в тій групі був, а ми трошки в іншій, там по двоє у нас, четверо чоловік виходило.
Mm. Mm.
То я знаю, що він молився, і я молився в своїй групі. І ми пройшли без втрат, не втратили жодну людину, хоча там цих FPV було, ну, як вулику бджіл. І, ну, певно, десь нас такий купол зберіг.
Дякувати Богу за те, що він зберіг і врятував ваше життя, і дякувати вам за цю службу з височезним ризиком для життя, для здоров'я.
Дякувати Богу, так. Звісно.
І знову ж таки пам'ять про всіх полеглих побратимів. Дякуємо дуже. Олександр Техас з нами в студії в цій драматичній бесіді, яка не може мене залишити байдужим, я переконаний, що багатьох з нас. Тому будемо ми звершувати молитву про тих, хто там, і це те, що вони також потребують. І донати, і молитва, і будь-яка інша допомога, якою ми можемо продемонструвати нашу хоча б якусь таку посередню участь в тих подіях, які відбуваються там, де найбільш небезпечно, на лінії фронту.